Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, закрите котеджне містечко. Сам будинок двісті метрів з терасою, з підсобним приміщенням, є також гараж на два авто. Будинок завершується з ремонтом. Залишилось доробити озеленення. Вже плитка зроблена, зараз активно робиться стеля. І далі проводяться інші роботи. Вже закуплений ламінат. Тепла підлога йде по всьому будинку. Сусіди праворуч живуть, зліва поки що робиться ремонт. Так, в містечку доволі багато людей вже живуть. Асфальтований під'їзд до будинку, це центр села Ходосівка. І трошки розкажу вам по будинку, обійду спочатку ділянку і вже після цього ми підемо в сам будинок, розкажу вам про будинок. Тут гараж на два авто, одна за одною, ну що, можливо, і тут третя йде. Легкий гараж, також гарно, що козирьок зроблений, де вхідна група. Потім зліва за гаражом одразу йде підсобне приміщення в районі п'ятнадцять-шістнадцять метрів квадратних. У вартість ціна буде в описі з ремонтом. У вартість входить, звісно, озеленення. Ремонт повністю буде входити, окрім м'якої меблі. Так, будовано все війде, сантехніка війде, штори, стелі, освітлення, це все буде. Тобто тут буде озеленення, це означає, що буде рулонний газон, отже, чорнозем кинутий, просто треба розрівняти. Буде автополив, звісно, і також буде туї. Тут свердловина, зроблена також дощова система, водовідведення зроблена металева. Тут іде підсобне приміщення і тут барбекю зона, вона входить у вартість. Отак виглядає підсобне приміщення. Звісно, все прибереться, як тільки доробиться ремонт, буде клінінг, і буде все красиво і чисто. Тераса закритого типу, її можна як зимову використовувати, поставити кондиціонування. Тротуарна плиточка, бачите, як виглядає. Отак виглядає фасад самого будинка. Ділянка гарно відчувається, в районі восьми соток. Підсвіточка бок- бокова йде по ділянці, де забор. Так виглядає водовідведення. Низом проходить і воно металеве. Гарна якість. Місце під генератор. Тут буде також все озеленення зроблено. Тепловий насос сьогодні працює. В будинку досить тепло. На мінімум, на мінімум підключений. Це септик з переливом. І також дренажні поля зроблені. Тобто тут дуже рідко прийдеться його викачувати.
Отака діляночка. Зараз ще вам покажу, як виглядає з фасаду будинок, і вже зайдемо всередину. Буде тут ще, звісно, калітка. Зліва йде вбудована шафа. Вона буде, звісно, зараз її немає, вона буде. Це входить у вартість. Побудований будинок із керамічної цегли тридцять вісім сантиметрів, плюс утеплювач п'ятнадцять і фасад — це плитка, яку ми бачимо. Ціна, стіна йде так, досить велика. Десь п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість, може всі п'ятдесят вісім сантиметрів. Далі йде котельня. Тут йде чистка води зроблена. Там є місце під пральню. І котел, не котел, а тепловий насос зроблений вже, так? Міжкімнатні двері вже замовлені, ламінат отакий буде в кімнатах А плюс, він підходить для теплої підлоги. Далі йде санвузол. Санвузол буде повністю зроблений, сантехніка буде вся. Тут душова, трап під нахилом іде. Тут санвузол з гігієнічним душем і тут рукомийник з зеркалом. Отак це виглядає. Потім йде кімната на першому поверсі, тут трошки інший ламінат, більш такий світлий, ще більш нейтральний колір. Також друге отоплення, до речі, перше тепловий насос, водяна тепла підлога по всьому будинку, а друге отоплення це йде за рахунок каміна з розводкою отоплення в кожну кімнату і також санвузли. І далі йде кухня. Кухня буде будована, входить у вартість, буде з острівцем. На острівце буде місце під духову шафу, плиту і також витяжку. Місце під рукомийник біля вікна. Вікна тут гарні, Рехау, сімдесятий профіль, сорок четвертого розміру самі склопакети і сімикамерні, сімикамерний профіль йде. Тут гребенка теплої підлоги. Потім йде ось тут якраз місце під стіл. Тут буде камін. І праворуч буде йти місце під телевізор. І тут диван. Ось такий цікавий проєкт. Виводи під кондиціонери. Вартість входить на другому поверсі кондиціонери, на першому ні. Вже зазвичай досить буде влітку тут прохолодно, то навряд чи потрібні будуть кондиціонери для першого поверху. Але якщо при бажанні, можна їх доставити. Це як доп. Опція.
Далі йдемо. Це закрита тераса велика. Можна виходити з кімнати і також з кухні вітальні на цю велику закриту терасу. Це все зашиється. Є вивід також під кондиціонер. Можна зробити, що вона була зимовою. І нагадую, тут барбекю, зона підсобне приміщення і сама ділянка. Так, так, давайте далі. Давайте швиденько я вам нагадаю перший поверх планування. При вході гардеробна, зліва котельня-пральня, санвузол загальний для першого поверху, кімната, кухня з острівцем, місце під їдальню, камін і вітальня. Отакий перший поверх з виходом на терасу, і там є підсобне приміщення і барбекю. Є ще гараж, так, на два авто. Нагадую вам. Це все також доробиться. Буде сходи моноліт. Можна буде їх обшити чи деревом, чи плиткою, вже кому що подобається. На другому поверсі є три спальні, два санузли і одна гардеробна. Це перша кімната. От якраз стеля вже зроблена. Підсвітка йде бокова зліва і праворуч. Виводи під отоплення каміна ось тут йдуть. Це в кожній кімнаті, в кожному санузлі є. Так виглядає перша окрема дитяча кімната. І виводи ось тут під кондиціонери. Так. Якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, в описі буде телефон, є всі месенджери. Запрошуємо на перегляд, поки що є цей будинок. Будуть міжкімнатні двері зроблені, потім друга кімната. От як у сусіда зроблено озеленення, то те ж саме буде і тут дороблено. Зараз якраз можна під себе підібрати штори, люстри, освітлення, стіни можна під себе підібрати. Тобто є чим ще займатися, хто хоче трошки свою атмосферу зробити ремонт, то тут можна якраз на даному етапі це зробити. Є така опція. І це загальний санвузол. Загальний санвузол йде з своєю душовою, свій туалет з гігієнічним душем, ванна. Тут якраз місце полиці.
Рушник сушарка тут і рукомийник з зеркалом тут. Такий загальний санвузол для другого поверху. Скоро підемо в мастер-спальню. Мастер-спальня буде свій санвузол, своя гардеробна. Також тут по центру є вихід на горище. І головна спальня йде зі своєю гардеробною, зі своїм санвузлом. Це гардеробна. Нагадаю, що вбудована шафа буде в, в кожній гардеробній. Також в кімнатах, до речі, будуть вбудовані шафи. Ну і на першому поверсі також буде вбудована шафа. Так, і це іде душова. В, в мастер-спальні санузлі тут іде туалет з гігієнічним душем, рукомийник, дзеркало, вивід під отоплення, колектор гребенка теплої підлоги водяної і рушник-сушарка. Такий санвузол для головної мастер-спальні батьківської. Тоді давайте швиденько нагадаю вам про другий поверх. Перша спальня, друга спальня, загальний санвузол з душовою і з ванною кімнатою, і мастер-спальня зі своїм санвузлом, з душовою і зі своєю гардеробною. І вихід також йде на горище. Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь і в, телеф... в описі буде телефон, є всі меседжери. В описі буде точна ціна за цей будинок. Поки на етапі, поки дуже гарна ціна, під ключ мається на увазі. Коли доробиться, звісно, якщо його не куплять, дуже активно дивляться, якщо не куплять, то буде ціна збільшена. Всім гарного дня, до побачення.